Якось осел сказав тигру: "Трава синя". Тигр відповів: "Ні, трава зелена". Дискусія розгорілася, і вони вирішили піти до лева. Осел почав кричати: "Ваша високість, чи правда, що трава синя?" Лев відповів: "Правда, трава синя". Осел продовжив говорити: "Тигр не погоджується зі мною, суперечить і дратує мене. Будь ласка, покарайте його", дай, сказав лев. Тигра покарають п'ятьма роками мовчання. Тигр прийняв своє покарання. Але він запитав лева: "Ваша величність, чому ви покарали мене, коли трава зелена?" Лев відповів: "Справді трава зелена". Тигр запитав: "Так за що ви мене караєте?" Лев відповів: "Це не має нічого спільного з питанням про те, яка кольору трава. Я покарав тебе тому, що смілива та розумна істота, як ти, не може витрачати час на суперечку з ослом. І на додачу до цього, найгірша трата часу – те сперечатися з дурним і фанатиком, якому не важлива ні правда, ні реальність, а лише перемога його переконань та ілюзій. Є люди, які, незалежно від того, скільки доказів ми їм надаємо, не в змозі зрозуміти, а інші засліплені егоїзмом, ненавистю та образою. І все, що вони хочуть, це мати рацію, навіть якщо це не